Господь дарує нам сьогодні вже другий день дуже гарну нагоду. Найперше, щоб у реальності засвідчити про цю внутрішню церковну єдність нашої церкви.
Для мене це є велика, можна сказати, великий дар і велика радість бути тут на соборі. Тому що я брала участь у першій і другій сесії Патріаршого собору у Львові. Я можу порівняти, як виросла наша церква і як зросли її члени.
Я є вперше на Патріаршому соборі, ще ніколи не брала участі, і це один такий знак, може, єдності церкви.
Дуже мали гарні дискусії, вийшли дуже гарні пропозиції, і владика Давид з Едмонтону з нами співпрацював. Обговорювали питання катехізації. Для нас з Австралії такі собори це є надзвичайно важливі, бо ми є найбільш віддалені від України. То ви можете собі уявити, тут Україна, а там на долині, така на низу Австралія. І щоб той дух єднання був, щоб ми знали, чим живе наша матірня церква тут на Україні, то ці собори є надзвичайно важливі для нас.
Для нас це цікавий, власне, це такий певний обмін. Ну і сподівання, звичайно, завжди, що ця стратегія розвитку нашої церкви, жива парафія, місце зустрічі з живим Христом, напевно, що воно повинно спонукати все-таки до певних роздумів, тому що парафіяни мусять задавати собі питання, чи дійсно моя парафія жива.
Всі делегати собору якось однаково, однодушно, емоційно реагували на цей фільм. Означає, що, на мою думку, десь фільм заторкнув якусь дуже, дуже глибоку єднальну струну, яка всіх заторкає і всіх об'єднує. Тобто ми всі справді хочемо бути справжніми християнами, хочемо бути справжніми, як віруючі люди, хочемо бути справжньою церквою.